Одеські рятувальники не відпочивають та відточують професійні навички у мобільних тренажерах. Умови в них максимально наближені до реальних. Окрім фізичних випробувань, відбуваються і психологічні, що проходять на навчаннях ДСНСники, бачили наші кореспонденти.
Вперед можна.
Група рятувальників заходить у приміщення з відкритим вогнем. Температура там сягає 50 градусів, а на собі рятувальники переносять близько 25 кілограмів додаткової ваги за рахунок спорядження. За всіх цих умов їхня задача – знайти постраждалого і витягти на вулицю.
От в першому вогневому комплексі більше з акцентом на психологічну підготовленість рятувальників, тобто не боязнь відкритого полум'я, високої температури. Рятувальники, як ви бачите, працюють в повному спорядженні. Тобто, якщо апарат порядка 15 кг, плюс на них чоботи, бойовий захисний одяг, каска, ремінь.
Далі на черзі випробування у димокамері з лабіринтом.
Окрім того, що підігрівається приміщення, конструкція лабіринту така, що досить обмежений простір. Тобто дуже гарно видно, коли людина боїться замкненого простору.
У димокамері, окрім фізичних перешкод, випробується і психічна стійкість. Тут постійно миготить світло та на фоні гучно звучать крики. Все це створює максимально наближені до критичної ситуації умови. Але навіть після проходження димокамери випробування для рятувальників не закінчуються. Далі вони мають складати фізичні нормативи.
Тянем, раз, пускаємо.
Піднятися на 15 метрів на драбинному тренажері, пробігти 100 метрів на біговій доріжці, 30-40 секунд протриматися на велотренажері та 15 разів підняти 15-кілограмовий вантаж. І все це досі в екіпіруванні. При цьому за показниками кожного рятувальника слідкують спеціальні датчики.
Дані тренажери мають відповідні датчики для кожного газодимозахисника, кожної ланки газодимозахисної служби, які відслідковують серцеві ритми та йде також відеоспостереження за кожним.
Такі знання стали у нагоді Івану, який брав участь у гасінні пожежі у коледжі на Троїцькій.
Надзвичайно тяжка пожежа була, мабуть, найтяжча в моєму досвіді. В таких тяжких умовах маємо постійно тренуватися, щоб, не дай Бог, ну, в справжніх умовах вміти та розуміти, що робити.
Такі навчання тривають 6 днів. На них з'їжджаються рятувальники зі всієї області, аби відточити свої навички реагування у критичних ситуаціях. Ксенія Сітінська, Костянтин Длужневський, 7 канал.